Обстеження живота проводиться в горизонтальному та вертикальному положенні хворого. При цьому звертають увагу на форму, величину живота, звертають увагу на наявність або відсутність місцевих випинань, наявність або відсутність венозних колатералей. При необхідності проводять окружне вимірювання розміру живота в сантиметрах. Звертають увагу на наявність або відсутність перистальтики шлунку, кишечнику, наявність видимої пульсації. Звертають увагу на наявність або відсутність пігментації, почервоніння, наявність рубців на шкірі живота. Звертають увагу на стан пупка. Пупок втягнутий, випнутий, згладжений. Звертають також увагу на участь м'язів живота в акті дихання.